Долучаємо до нашої розмови Олексія Данілова, секретаря Ради національної безпеки та оборони України. Дякуємо, що знайшли час. Ми не анонсували ваше вімкнення, тому що до останнього моменту не знали, чи буде у вас ця можливість. Чудово, що вона виникла. Пане Олексій, перше запитання. От ми зараз почали говорити про можливий терористичний акт на Запорізькій атомній електростанції. Весь світ про це думає, весь світ про це говорить, весь цивілізований світ, сподіваємося, думає над тим, як йому запобігти. Якою ситуація є станом на зараз, наскільки близькі російські терористи до того, аби влаштувати цю катастрофу?
Вітаю. Маючи такого божевільного сусіда поруч, майте на увазі, що ми з вами можемо в будь-який момент отримати от від нього такі подарунки в лапках. Вони ні перед чим зупинятися не будуть, тому що для них життя людини не має жодної вартості. І це є велика проблема не тільки для нашої країни, це є проблема для всіх країн, які вважають собі цивілізованими. От. І чим скорше ми спільними зусиллями зупинимо цю е, мерзоту, от, тим краще буде до світу. Тому що якщо дійсно відбудеться те, про що ми на сьогоднішній день розповідаємо, наголошуємо, ну це навіть не червоні якісь там лінії, це взагалі буде виходити за певні, певні межі розуміння, в якому світі ми з вами живемо.
Той переворот, який відбувся, відбувався чи не відбувся до кінця, або відбувається на Російській Федерації, пане Данілов, яким чином він повпливав на російську армію загалом, армію нашого противника, і які це ще далі може мати наслідки?
Або відбувається?
Як ви їх оцінюєте?
Те, що стосується армії нашого супротивника, який знаходиться на нашій території, на сьогоднішній день ми не бачимо великих впливів. Мова йде зовсім по інше. Весь світ побачив, що Росія є абсолютно неконтрольована країна, в якої немає влади, немає ніякого Путіна, от, йому ніхто не підкорюється. От, і це велика проблема для світу. Будь-яке терористичне угрупування, яких, я перепрошую, до біса на території Росії, кожне там е, е, угруповання от, має свого ватажка, який не підкорюється Міністерству оборони. От, власне армії, щонайменше їх там сім на території Росії. Кожен діє в той спосіб, який вважає за необхідним. Ще раз наголошую, нікому не підкорюючись, не підкорюючись. І захоплення будь-яких об'єктів з ядерним арсеналом на Росії може статися в будь-який день, в будь-яку добу часу, от, тому що там, як ви бачите, повний безлад. От, і це велика проблема для світу. Він має це аналізувати, звертати на це увагу.
Ми, починаючи з лютого місяця минулого року, от як почалася ця агресія, ми пояснили всім нашим західним партнерам, що Росія – це країна, яку ніхто контролювати через певний проміжок часу не буде. От. Якщо б у них стався бліцкріг, якщо вони дуже швидко захопили нашу країну, це була б одна ситуація. Зараз зовсім інша ситуація. Ми маємо на увазі, що це дуже-дуже небезпечно. От, це лякає наших партнерів, тому що в них питання, що робити з Росією, на превеликий жаль, до цього часу немає. От. Але ще раз наголошую, події, які відбулися в п'ятницю, суботу, неділю, весь світ побачив, що ніякого немає короля, що він повністю голий. От, і це дуже-дуже небезпечна ситуація. І питання, коли в межах Садового кольця почнуться бойові дії за крісло от, російського е, нібито імператора, це питання тільки часу. От. І ці угрупування почнуть проміж собою змагання саме з використанням зброї. Ніяких демократичних виборів, ніяких демократій на Росії вже не буде. Ще раз наголошую, це повно, відбулося повне обнуління Путіна і всіх тих людей, на які він розраховував. Справа в тому, що після того, як в країні починаються такі події, от, за е, лічені хвилини має бути зібрана Рада нацбезпеки і оборони. Це так, коли у нас розпочалася активна фаза двадцять четвертого лютого, вже в п'ятій тридцять в кабінеті нашого президента відбулося засідання відповідної нашої української ради. От, це каже про те, що там в цьому процесі приймає участь величезна кількість тих людей, які знаходяться в найближчому оточенні Путіна. От, і що ця ситуація у нього вже вийшла із-під контролю.
Микола Бучин має запитання до вас.
Пане Данілов, доброго вечора. Маю до вас таке питання, яке десь є в контексті того, про що ви говорили. На вашу думку, наскільки наші міжнародні партнери, західний світ готовий до того, що Росія може перестати існувати в теперішньому статусі і в теперішніх територіальних рамках? І в контексті того, таке якби друге підпитання, якщо ми будемо, скажімо, йти до нашої кінцевої перемоги, і це буде загрожувати розпадом Росії, чи не може бути такий варіант, що наші міжнародні партнери будуть нас в цьому зупиняти і, можливо, не допускати цього розпаду? Хотілося б вашу думку з цього приводу почути.
Давайте з другої частини вашого питання. Нас ніщо не може зупинити. І тут думка партнерів, звичайно, може важливою бути, але не буде вирішальною. Вирішальним буде голос нашого народу. От. Нам треба звільнити всі наші території, включно з Кримом, і поставити крапку раз на в цьому питанні. Чи готові наші західні партнери до фрагментації Росії? Ні, не готові. Вони не розуміють, що з цим робити, з урахуванням того, що з дев'яносто першого року саме вони визначили, що Росія має монополію на ядерну зброю, монополію на всі процеси, які відбуваються в цьому просторі, який вигаданий був штучно під назвою С Н Г.
От, і зараз ми маємо величезні проблеми от, з тих, із тих хибних рішень, які свого часу приймалися на Заході. І це є величезна проблема. Про це треба говорити і пояснювати, що ми вже ніколи не повернемося до російського іга. От, ми це ярмо скинемо раз і назавжди і будемо незалежною, незалежною країною. От. І є велика проблема саме з тим, що Захід не розуміє, що робити з Росією. Якщо вони вважають, що її можна зробити якоюсь демократичною, якоюсь там іншою, це все вже історія неодноразово доводила неможливий проект. От єдина е, річ, на яку, я вважаю, треба наполягати і яким треба займатися, це фрагментація Росії на декілька країн, і тоді можна в якийсь спосіб наводити лад. Майте на увазі, країна, яка не контролює свою територію, маючи на території величезну кількість ядерних боєголовок, це дуже небезпечно для всі, для всього світу, для всіх цивілізованих країн.
Ми насправді дуже сподіваємося, що Захід розуміє, що робити з нами, зокрема в контексті запрошення нас до НАТО. За два тижні буде саміт у Вільнюсі, на який ми справді всі очікуємо, будемо за ним спостерігати. Пане Данілов, в контексті тих подій, що і на Росії зараз відбуваються, чи якось змінилася наша позиція там і чи може бути ну, щось таке позитивно кардинальне нам запропоноване там?
Ми більш ніж впевнені, що так має відбутися, тому що це про справедливість і перше все це про цінності. Я хочу нагадати, коли в сорок дев'ятому році було створено НАТО, воно саме створювалося для захисту демократій, для боротьби з тиранією, от, і з іншими речами, які на сьогоднішній день цвітуть і пахнуть, як то кажуть, на Росії. І наше місце саме там, і Вільнюсі мають бути прийняті такі рішення, які точно мають бути не такими, як були в Будапешті, от, коли стояли підписи президентів поважних країн, які, на превеликий жаль, потім сказали, що це було ну, не, не, не зовсім те, на що ми розраховували. Зараз зовсім інша ситуація, ми будемо наполягати, зараз працює дуже багато наших представників для того, щоб саме в такий спосіб відбулося засідання, от, від, відповідно, от, щоб ми отримали вже не тільки там якісь завіріння, а отримали нормативно-правові документи, які чітко регламентують, коли от, ми будемо членами цього, цієї спільноти. Я вважаю, що наше суспільство готове. Я вважаю, що наші Збройні сили готові. От, якщо де в кого є якісь питання, от, ми готові на них давати відповіді. От, і причому ці відповіді будуть абсолютно щирими. От, і коли якісь штучні речі вигадують, починають там щось розповідати про якісь події, які нібито мають у нас місце, давайте спільно розуміти, про що йдеться мова, і спільно тоді вирішити це питання. Мова йде зараз якраз про корупцію. Дивіться, якщо у нас є корупція, то всі ці корупціонери знаходяться де? Знаходяться за межами нашої країни.
Монако, інші країни, так вони ж у вас тримають гроші, тримають рахунки. Дайте нам ці рахунки, дайте нам цих корупціонерів, ми швидко наведемо лад в цьому питанні. Тому виходить так, що вони корупцією нібито займаються тут у нас, от, а рахунки, яхти і решта знаходяться там. Так давайте спільно будемо щирими, не будемо робити подвійних стандартів, от поставимо раз і назавжди крапку той корупції, про яку вона постійно розповідає. А те, що наше суспільство вже готово бути учасниками і європейської спільноти, і натовської спільноти, і повірте, нам є що туди внести, нам є що туди додати, і точно з нашою країною це буде сильна інституція, от це буде інституція, яка точно зможе за себе постояти і дати відсіч будь-якому агресору у разі виникнення тих чи інших форс-мажорів.
Це цікаво. Пан Смілка має запитання.
Пане Данілов, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, мене таке цікаве питання. Ми, ми розуміємо, що ніяких моральних і етичних принципів в, скажімо так, керівництві Російської Федерації немає. Але в разі, я не хочу навіть думки такої допускати, в разі теракту на ЗАЕС, якщо це станеться, не дай Бог, звичайно, які дії і які рішення готові прийняти наші партнери, західні партнери, і яким чином вони будуть реагувати? Я розумію, що буде зібрання Радбезу ООН, але я, я впевнений, що такий сценарій вже обговорювався на міждержавному рівні, але яким чином і які дії будуть наші партнери вчиняти в даному випадку?
На що буде впливати рішення Радбеза ООН, якщо там Росія має право вето? От, інституція, яка є абсолютно імпотентною, яка ні за що не відповідає, от, і жодне рішення, яке ніхто не виконує, і за це не несе жодної відповідальності. Тому вони можуть хоч десять разів збиратися до ООН, турбуватися, хвилюватися, що вони там що вміють робити. Це не буде. Дивіться, ви якщо маєте е, справу з терористами, майте на увазі е, рецепт тільки один. От, бити їх по голові до того часу, поки у них тяма до голови не повернеться. Не повернеться, то хай відправляються туди, звідки вони прийшли.
Ще одне запитання. Багато зараз дискусій, зокрема в країнах Заходу, там у Польщі кажуть про посилення кордонів, у країнах Балтії, в зв'язку з тим, що ну, є заанонсований переїзд Вагнера до Білорусі. Поки що є там, по суті, інформація, що бачили десь там Пригожина, де його терористи-бойовики, чи вони з ним, достовірної інформації немає. Чи вбачає Україна збільшення загроз з боку півночі, з боку Білорусі, в зв'язку з тим, що там може опинитися, можуть опинитися терористи з компанії «Вагнер»?
Я хочу сказати, що ми дуже уважно відслідковуємо всі ці події, які відбуваються на Росії, безпосередньо на е, Білорусі. От. Ми розуміємо процеси, які відбуваються. Більш того, я вам можу сказати, що на найближчому засіданні Ставки Верховного Командуючого президент, президент дав доручення це питання розглянути. Воно буде розглянуто. Це питання знаходиться під контролем. І у разі, якщо будемо розуміти, що для нас це буде якийсь виклик, виклики, от, будуть прийняті відповідні дії для того, щоб запобігти от самому негативному розвитку сценарію, от, про який ми можемо з вами зараз говорити. Те, що вони туди будуть пересуватися, ще одна ситуація пов'язана з тим, що оці е, кочуючі терористи можуть з'являтися в будь-якій країні світу, що є вкрай вкрай небезпечно. небезпечно. Ви ж розумієте, що вони знаходяться, якщо мова йде про Вагнер, не тільки там зараз можуть опинитися в Білорусі, вони знаходяться в інших, в інших країнах. От, це якраз до того, що для чого створена ООН, для чого створені всі ці інституції, які б мали спостерігати, що люди, які виконують суто терористичні е, завдання, ну вони взагалі не мають права пересуватися, а вони ж літаками пересуваються до тих країн, які є. Так, де інституція, яка має контролювати е, повітряний простір, і щоб люди, які є терористами, от, не користувалися цими повітряними шляхами. Багато запитань до світу. Я думаю, що після нашої перемоги от, буде дана оцінка багатьом інституціям і буде уточнення, чим же врешті-решт вони мають займатися, чим, яка їх має бути функція. Ще раз наголошую, пересувати терористів повітряним шляхом через півкулі земної кулі для того, щоб вони там вбивали людей, ну дивна така позиція от, світової спільноти.